Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Криворізький професійний транспортно-металургійний ліцей допомагає нашим захисникам з перших днів війни. Долучаються до такої допомоги як учні, так і викладачі закладу. Вони самотужки виготовляють окопні свічки, плетуть сітки, а також частують наших військових солодощами. Наші кореспонденти побували в ліцеї, тому я для початку пропоную переглянути сюжет, який вони відзняли.
Це Данил, студент Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею. Хлопець навчається на першому курсі, але з самого початку навчання в ліцеї активно долучається до допомоги нашим військовим.
Я кожен понеділок приходжу в ліцей і допомагаю військовим тим, що плету сітки зі своїми однокласниками.
Окрім основної діяльності, а саме освітньої, Криворізький професійно-транспортно-металургійний ліцей з початку повномасштабного вторгнення активно долучився до лав волонтерства. За 2 роки педагогічний колектив разом зі студентами сплели більш ніж 500 сіток, виготовили 2,5 тисячі свічок. Зокрема, кожного тижня збирають солодкі пакунки для наших захисників. Також ліцей допомагає у відновленні військових автомобілів.
Машини хлопчики приїжджають, я не хочу говорити, де, звідки і хто, але приїжджають до нас хлопчики, ми допомагаємо їм рихтувати машини, допомагаємо відновлювати для того, щоб вони на своїх лошадках працювали там, захищали нас. Працюємо з різними військовими частинами, знову ж таки, я не буду того наголошувати. Є наші хлопчики, які наші випускники. Ну, в основному це наші хлопці, це наша військова частина, це знайомі, це родичі. Тільки хто попросить, ми завжди відгукуємося.
Ініціаторами забезпечення наших захисників маскувальними засобами стали самі студенти. Тому, приходячи на практику, дівчата та хлопці одразу поспішають плести сітки, адже знають, що це один з важливих атрибутів для наших військових. Також навчальний заклад надає допомогу і переселенцям, які цього потребують.
На сьогоднішній день наш педагогічний колектив, учнівський колектив проводить дуже велику роботу зокрема, по допомозі нашим Збройним силам України і іншим людям, ті, які цього потребують, маються до переселенці та інші. Я хочу сказати, що колектив дуже дружний, проводить багато роботи, багато в нас є і допомоги, і всього, всього, що тільки можна. Займаємося питанням і плетіння сіток постійно, ніколи вже там велика цифра, так біля 500 з початку війни було сплетено сіток. Велика кількість передано свічок для наших воїнів, багато зроблено по ремонту автомобілів для наших воїнів і багато іншої роботи, зокрема і смаколики, ті, які часто передаються. І сьогодні наш колектив зібрав, передав смаколики для визволених наших воїнів, які повернулися із полону.
За таку активну волонтерську діяльність колектив ліцею був нагороджений почесними грамотами від громадської організації «Набат Кривбас».
Сьогодні в нас така чудова подія. Я з великою честю привітала, відзначила колектив Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею. Цей колектив дуже багато зробив і робить задля нашої перемоги, задля допомоги військовим. Ці люди, величні люди, освітяни, кожного дня плетуть сітки, виготовляють свічки, дуже багато роблять речей, печуть і так далі. Ну, це перелічувати можна до безкінечності, що дає змогу і нашим воїнам відчувати себе більш сильними на передовій і так далі. Тому мені дуже хочеться відзначити кожну людину цього закладу, адже вони на це заслуговують.
На досягнутому ліцей не зупиняється та з кожним днем збільшує кількість допомоги для наших захисників, адже кожна сплетена сітка або зроблена свічка приближає нас до перемоги. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Ганна Булгакова, заступниця директора Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею з навчальної роботи. Я вас вітаю, пані Ганно.
Доброго дня.
Як саме і в кого з'явилася ось така ідея в вашому ліцеї надавати таку величезну допомогу нашим воїнам?
Ну, ви знаєте, щоб сказати, що це була якась одна ідея, її, мабуть, не було, тому що з початку повномасштабного вторгнення всі люди були розгублені і ніхто не розумів, що робити, як робити, чим допомагати. І ми пам'ятаємо, що почали організовуватись бригади тероборони. І от з чого ми починали, це до нас зверталися командири, зверталися, потрібно було багато чого. Гвозді, молотки, там теплий одяг, навіть посуд, їжа. Були, що у нас колектив відгукнувся на це з першого дня. Ми дуже якось згуртувалися, і так це все було, сказати, що організовано, але от від душі. От дійсно, хто як міг, тим і допомагав. І продукти харчування несли, і там навіть от привозили з села своїх господарств, там різали кролів. Тоді єдиного такого напрямку не було. Чим могли, тим і допомагали.
Угу.
А як саме допомагаєте ЗСУ от наразі? Ми з сюжету почули, що ви багато чого робите, і сітки, і окопні свічки.
Так. Угу.
От розкажіть трохи детальніше.
Да, зараз от у нас уже більш-менш такий, ну, знову ж сказати, що це якась схема, це, ну, неправильно буде сказати, що ми навчилися робити і отримувати за це вже відгуки і подяку. Зараз ми виготовляємо окопні свічки. Починали з того, що там бачили оголошення, що збирають оці бляшанки з консервів, і на ринок Довгінцева ми їх відвозили. Але ж зрозуміли, що... А потім у тих людей, які виготовляють ці свічки, ми брали вже готові свічки і передавали нашим захисникам. А потім зрозуміли, що чого б ні, чого б самим не спробувати. І ну, от на сьогодні ми виготовляємо дуже багато окопних свічок, але вони в нас теж такі трошки незвичні. Плетемо маскувальні сітки, робимо буржуйки, ну, так як їх називають, причому буржуйки з баків, з непридатних уже для використання бойлерів. І також у нас ремонтують автомобілі для, ну, хлопців, які приїжджають, автомобілі, які потребують ремонту.
А хто допомагає забезпеченням усього необхідного, ну, наприклад, для тих ж самих сіток, свічок і так далі? Ті ж самі бойлери для буржуйок.
Так. Знову ж таки, до цього ми прийшли абсолютно самі. Ні в кого з нашого колективу немає там, ну, наприклад, посвідчення, що це там чи волонтери, чи що це. Це все робилося від душі, і дійсно колектив дуже згуртований. От бляшанки, оці ці консервні банки. От виникла така ідея, а давайте в кожному під'їзді, от хто де живе, повісимо оголошення, звернемось до наших там людей, які живуть поряд, до сусідів, щоб вони збирали ці банки. І от кожного ранку <laughs> працівник ліцею йде і несе з собою ці баночки. Отак ми назбирали баночки. У нас є коробочка така, скарбничка, куди кожен член колективу за бажанням, без якого, ну, звичайно, тут не можна говорити, що це там примушували до цього чи що, абсолютно за бажанням в будь-який час кидають копієчку, копієчку, копієчку до копієчки. Виникла в нас ідея от щодо цих окопних свічок, ну, от було вже багато, робили їх з картону, а нам підказали, що можна робити з шишок.
Угу.
Це, ну, така тема прийшла з Польщі. Там теж українці, які теж дуже багато допомагають, і почали робити ці окопні свічки з шишок. Ми неодноразово, там певні люди з колективу зібралися своїми машинами, поїхали на околиці Кривого Рогу, назбирали цих шишок, і все в нас вийшло. На парафін збирали ці кошти, парафін закуповували. Ну і от так от вже на даний час Ну, десь близько 3000, мабуть, ми вже виготовили таких окопних свічок. Тканину на сітки, ну, знову ж таки, де? І несли з дому спочатку дуже багато. З оцієї копілочки брали гроші, їхали в секонд-хенд, звідти брали, від небайдужих громадян, ну, де тільки можна. Бойлери, знову ж таки, ми всі живемо в багатоповерхівках, де майже щодня в когось оті бойлери виходять чомусь із ладу. В кожного є там або чат вдома, або просто між сусідами спілкуємося. Нам або телефонують, або говоримо, там-то, там-то можна забрати бойлер. Привозимо, його обробляють. Спочатку там нам допомагали знайомі, а от уже на зараз у нас своя зварювальна майстерня є, у нас спеціальність така є, електрогазозварник. І наші майстри з дітьми навчилися робити оці буржуйки, вже там їх трошки вдосконалили. Спочатку були одного типу, потім вже почали їх там трошки. Да.
Якось міняти, так?
Угу.
А як от відбувається ваша робота? Ви працюєте за запитом, наприклад, там військові подзвонили, там сказали, що їм щось треба, чи самостійно якось проявляєте ініціативу?
Угу. Ну, мабуть, не за запитом. Тобто, щоб ми робили щось на замовлення, ні. Більше от нам, навпаки, от на нас вже виходять, нам телефонують і говорять, от нам потрібно там на середу чи на четвер потрібно там 5 сіток. Бажано, якщо взимку, то це білого кольору, якщо це влітку, то там якісь кольорові, або ж, ну, от зараз ці ж самі окопні свічки. І от таким чином ми там домовляємося, так, буде, є, приїжджайте, або буржуйки, приїжджайте, забирайте. І обов'язково щоразу, коли в нас військові забирають це, то колектив несе смаколики.
Угу.
Минулого року, коли міська влада педагогам міста видали по мішку борошна, то нас це борошно дуже спасало, коли ми дійсно скільки випічки багато робили з нього, ну, різну випічку, і все це йшло як від душі на допомогу захисникам нашим.
Угу. А з сюжету ми також почули, що ви ще й ВПО допомагаєте. Яким чином?
Ну, от коли з початку повномасштабного вторгнення, так, ми збирали речі, передавали в ті пункти, де були люди, які потребували такої допомоги. А на зараз були в нас члени колективу, які в себе поселяли таких людей. А на зараз у нас навчаються 20 учнів, які внутрішньо переміщені, відносяться до цієї категорії внутрішньо переміщені, то, звичайно, вони потребують особливої уваги. Наш департамент забезпечив таких учнів комп'ютерами, тобто вони можуть брати і користуватись комп'ютерами, ну, ноутбуками, не комп'ютерами, а ноутбуками.
Продуктові набори їх даємо. Ну і, звичайно, саме головне – це особлива увага до таких дітей.
Угу. А як ваші студенти сприйняли ось таку ініціативу допомоги?
Ну, без них, звичайно, ніяк. Взагалі, основна місія навчального закладу, освітян – це навчання, виховання нашої молоді. І ну, різні часи за ці 2 роки ми вже пережили. Були такі часи, коли ми своїх дітей взагалі ж не бачили, навчалися дистанційно. Зараз потихеньку ми вже виводимо їх на змішану систему навчання, і вони ну, долучаються до виготовлення і тих самих окопних свічок, і з парафіном працюють, плетуть сітки, несуть з дому цей матеріал. Є в нас учні з дитячого будинку сімейного типу Відміцьких. У нас навчається троє дітей з цього сімейного будинку, дуже чудові діти. І вони запропонували, що давайте ми вдома будемо робити ці сітки. І вони таким чином теж допомагали. Ну, тобто без наших учнів ніяк. У нас акції ми проводили от до Нового року відправ посилку воїну, коли в кожній групі самі визначали, ну, кожну сім'ю зараз якби не обійшла ці страшні події, війна, і вони самі визначали, кому саме і чим саме вони наповнять цю посилку. Багато посилок відправили. Ну, звичайно, саме приємне було, коли ми отримували або ж листи, або відео від хлопців, ну, коли вони от розпаковують ці посилки і дивляться, що їм там діти відправили. Це насправді дуже приємно.
Угу. Наскільки я знаю, ви також на початку війни передали свій власний автомобіль і два генератори для військових. Розкажіть трохи про це.
Ну, може, це трошки нескромно буде, ну так, коли, ну, от знаєте, як говорять, коли не знаєш, як діяти, дій так, як відчуває твоє серце. Коли до нас от приїжджали командири з тероборони і от говорили, там треба те-то, те-то, те-то. Ну, у мене дійсно була така ситуація, що автомобіль, газелька стояла, вона, будка не потрібна була. Я говорю, автомобіль потрібний? Так, звичайно, потрібний, все забирайте. Ну і так само ті два генератори віддала і, ну, звичайно, я про це <laughs> ні разу не пошкодувала, аби воно допомагало.
Ну, звичайно, не кожен би зміг так вчинити. Це дуже, можна так сказати, великий плюс для вас, як для людини. Це говорить дуже багато про вас. А які от у вас були емоції, коли Набат Кривбас вас відзначили?
Ну, про Набат Кривбасу ми знаємо як громадська організація, яка дуже багато робить для і жителів міста, і для наших захисників. Тому коли до нас вчора, коли Віктор Трофимович, директор наш, сказав, що до нас приїдуть такі гості, звичайно, колективу було це дуже приємно. Надзвичайно приємно, що Вікторія Третяк вручила подяку нашому директору, тому що він Очолює наш навчальний заклад не так давно, але от він сказав, що я ще в місті не бачив такого колективу, щоб так багато робили оце в цьому напрямку. Приємно, що нас помітили. Ну, звичайно, що робиться це не для того, щоб нас помітили, а робиться це, ну, дійсно від душі.
Звичайно.
І ну, це маленька оця капля, внесок кожного. Тільки разом, висновок якийсь з цього, що тільки разом от ми будемо наближати перемогу.
Угу.
Тільки згуртувавшись.
І наостанок розкажіть нам, будь ласка, трохи про ваш ліцей, як можна вступити і стати студентом.
Так, будь ласка, на сьогодні наш ліцей це, ну, ця кількість учнів коливається впродовж року, то зараз у нас близько 500 здобувачів освіти. Професії у нас класні, а учні наші ще кращі. Тому, користуючись такою нагодою, я запрошую до нас на навчання випускників 9 класів, випускників 11 класів. Можна отримати професії залізничного напрямку, слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, машиністи екскаваторів, провідники пасажирських вагонів. Докладніше, звичайно, приходьте в наш ліцей і долучайтеся до нашого такого класного колективу.
Що ж, пані Ганно, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати. Вам бажаю якомога більше терпіння і наснаги, і далі робити таку добру справу і допомагати.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ганна Булгакова, заступниця директора Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею з навчальної роботи. Ми поговорили про волонтерську діяльність колективу. Дякую за увагу і на все добре.